Вітаю, друзі! Сьогодні 7 березня. Ох, ніхуя! Бля. Перервемося. Перерва закінчена. Знову встаємо до роботи. Сьогодні я продовжу обрізку свого Юпітера. Оце тут з осені я показував, частково обрізав я. Обрізаю я вже багато років на ріжки. Раз, два, дві, одна, дві бруньки. Достатньо навіть і одну оставити отак. Воно ще отсюда поотбиває і всі будуть з плодами. А ці зараз обріжу. Можна буде і посадити на саджанці. Хвилинку, друзі. Лоза в мене закріпляється проволоками. Я вже показував. Раз і відчепив. Раз і відчепив. Дуже зручно. І багато років я це телефонний провод тоненький. От бачите, вони отак висять у мене роками. Надо, хоп, зачепив, отак однією рукою замотав, все, тримається. І тут так, кругом. От бачите, проволочка. Раз. І вона тут буде на слідуючий, чи літом будуть рости. Отак її завів одною рукою і прив'язав. Так, будемо обрізати зараз, друзі. У чому, друзі, я бачу перевагу тут такої обрізки на короткі ріжки. Ви бачите, всі вони молоді лози, оці ріжки, вони всі стартують зі старої товстої лози. От тут 20-30 мм. А якщо ми положимо молоду лозу, от, отак можна покласти її. От. То всі наші пагони будуть рости за цієї однорічної лозини. Ну що вона тут може прокормити своєю толщиною 8-10 мм? Хоча добре визрівша, все. От ми її покладемо тут на заміщення, на всякий випадок. Отут я обріжу. От.
Вона сама нижча в нас. І нехай тут буде отак лежать. От. А тут ми обрізаємо на ріжки. Отак, друзі, бачите? От. Одна, дві брунечки. І поїхали. Отак. А ці, що ми обрізали, ми посадимо їх на живці, на саджанці. От, бачите, як воно все красиво виходить. І ми практично знаходимося на одному рівні постійно. Ну, трошки піднімаємося. З цього, ну, от візьмемо цей красивий. Тут виростуть два пагана. Два пагана. Ми оставимо кращий. Ну, скоріше всього, що тут нижній. І воно тут піднімається всього на 30, ну максимум 50 міліметрів за рік. От тут теж буде раз, два. Оставлю нижню бруньку, і от воно підніметься на... Тут обріжеться. І буде один паган літом рости. Далі. Отак. Зрозуміло, да, друзі? Одну лозинку, саму якусь нижню можна залишити. Типа на заміщення. Ну, от тут, от бачите, оце було обрізано. От два пагана. Раз і два. Ну, зараз ми теж оставимо отаку рогатку. Потім, я думаю, що отсюда ми, як він нижній, ми отсюда виберемо гарний паган, а тут обріжемо. Підождемо до весни. І отаким чином, друзі, от можна вибрати гарну лозину і положити її отут понизу. І хай буде на заміщення, на запас, мало ли що. Отак. І потім, зараз що я обрізаю, ще сокорух не почався, щоб менше воно плакало. От. А тут воно, цей кущ у мене піднімається на Вже горизонтальну шпалеру. Тут кругом у мене, бачите, були виноградники на Г-образній шпалері. І тут також було. Ну, зараз тут персики, виноград надоїв мені. Тут все теж обріжемо. От бачите, в мене йде кордон. Вон він. Аж тут по першій трубі. І буде все теж отак коротко обрізано. Отак. Коротенько. І буде в мене тут в двох плоскостях. Тут буде на вертикальній шпалері, щоб не затіняло мені персика. От сюди, до цієї труби, до цієї проволоки доросте і все. Ну, якраз тут 10 листів буде на Юпітері. Зараз буду обробляти персики касайдом или Медян Екстра або Нордекс. Ну, заодно пройдусь і по Юпітеру. Другі виноградники буду трошки пізніше обрізати. Отакий вигляд тепер воно має. Перевірено, друзі. Дуже зручно і ефективно. Кожен раз я обрізаю отак і показую потім результати. Нормальна кисть до пів кіла і ніяких проблем. Звісно, було б більше урожаю, аби я сюди випускав, але все тут, кіна не буде. Там персики. На цьому все, друзі, по Юпітеру. Рекомендую таку обрезку на короткі ріжки. Ну а тут буде на длинній лозі. Воно в мене не закривалося цю зиму, у нас мінус 15 більше морозів не було. Буду обрізати пізніше. Не вспіваю я все. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.